Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про глітч, за допомогою якого ви зможете стати невидимкою. Для виконання глітчу вам знадобиться допомога тімейта. Якщо ви шукаєте когось для спільної гри, приєднуйтесь до нашої групи у телеграм-каналі. Там ви обов'язково когось знайдете. Наприкінці відео на вас чекає цікавий бонус, тому не пропустіть. Тож розпочнемо. Для того, щоб було зрозуміліше, гравець, який стане невидимкою, буде номером один, а гравець, який допомагає у глітчі, буде номером два. Спочатку гравець номер один створює загін. Далі гравець номер два стріляє у першого гравця, зв'язує його і піднімає. Після чого приєднується до загону, який вже створив гравець номер один. Тепер гравець номер два готується швидко змінити сесію. Для цього він переходить у вкладку «Друзі», обирає будь-кого з тих, хто онлайн, і готується приєднатись до його сесії. Другий гравець каже, що він готовий. Тоді перший гравець починає звільняти себе від мотузки. І у момент, коли перший гравець майже звільнився, він дає команду другому гравцю змінювати сесію. Після чого другий гравець одразу приєднується до сесії свого друга. Якщо ви все зробили правильно, то гравець номер один стає невидимим і може розпочинати розважатися. Ви можете робити що завгодно, користуватись усією зброєю, використовувати ласо,
This ain't my quarrel. This y'all's problem. This ain't my quarrel. Please, come on now!
розважатись з ен пі сі,
Hey!
Ha! You got horse shit for brains. I can't just let this slip by unreported.
Help me! No, no, please! Help me, please!
Їздити верхом на коні, виконуючи різні трюки. Також можна керувати візками, що виглядає дуже прикольно зі сторони.
Oh, come on!
Для того, щоб не вийти з режиму невидимки, не використовуйте швидке переміщення, не робіть нічого, що викликає кат-сцену, і не їздіть верхом більше двох хвилин. Також не відбігайте занадто далеко від місця, де ви виконували глітч. А тепер перейдемо до бонусу, про який я говорив. Будучи невидимим, ви можете заражати невидимістю будь-кого з ваших друзів. Для цього зв'яжіть вашого друга, підніміть його та зайдіть з ним у воду. Ну ось, і ваш друг тепер також невидимий. Так само невидимі гравці можуть зробити невидимим тебе.
Друзі, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. На каналі вже дуже багато різноманітних глітчів та цікавого контенту, який постійно оновлюється. А зараз деякі смішні моменти з цим глітчем. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі у наступному відео.
I've had it with you. You're out. I'm aiming to kill you, you bastard! Oh, shit! Someone, I need help! Please let me free! Oh, shit!
Christ alive, no!